Да, пане Віталію, вітаю вас у Давосі. Власне, говорили ми з вами в Україні, писали інтерв'ю кілька разів. Чим можна похвалитися, які зустрічі у вас вже були або плануються, і який є інтерес, власне, іноземного інвестора до, зокрема, аграрного сектору?
Скажу відверто, що Давос – це є продовження нашого дуже таке потужного тріпу в Європу. Це був величезний саміт міністрів аграрних в Берліні, де було 70 делегацій, більше 40 міністрів. І основний позитив саме берлінського саміту був в тому, що ухвалено комюніке, яке засуджує війну в Україні і унеможливлює будь-яке блокування шляху продовольства на шляху від вирощення до кінцевого споживача. Під цим підписали всі присутні міністри одноголосно. Це означає, що всі підтримують безперешкодне доставлення нашої продукції саме до споживачів у всьому світі. Ми продовжуємо бути лідером по забезпеченню продовольчої безпеки. Це наш основний посил. 76 мільйонів тонн продовольства зібрано у 2024 році. Це великий показник. У нас другий показник в історії України по валютній виручці – 24,6 мільярда доларів від агропродукції саме. Тому ми нарощуємо і інтенсивуємо йдемо вперед. Ніщо не зупинить українську ферму. І це важливо розуміти, що український фермер, аграрій завжди дбає про продовольчу безпеку і рухається вперед. Наша задача – допомогти їм розширити можливості коридорів. Наша задача – зняти обмеження будь-які бюрократичні, будь-які інші обмеження зняти, щоб він міг безперешкодно поставляти свою продукцію. Інтерес є у світі. Бачачи значок України, до мене постійно підходять різні представники фондів, великі компанії торгові, делегації інших країн. Вдалося у нас розписаний графік похвилинно, і будемо постійно інформувати вас, що вже відбулося. Фактично, впевнений, що ця платформа дасть розуміння тому, що Україна продовжує, розвивається і буде далі аграрним лідером світу.
Як просувається ініціатива щодо поставки українського зерна у Сирію, тому що було, власне, дисиденція Зеленського, тому що такі меседжі теж свято. Демонстрацію.
Перші поставки вже відбулись. 21 вантажівка борошна вже на складах, і більша частина, певні, що вже роздалась людям, які потрібні. Наступні партії приблизно по 20, по 30 вантажів готуються. Ми зараз узгоджуємо з світовою продовольчою програмою ВПП, узгоджуємо графік, і далі буде рухатися наша борошно до Сирії. В загальному я очікую декілька тисяч тонн поставки. На цьому не зупиняємось, тому що дуже важливо, що Сирія стримала слово і заборонила імпорт продукції з Росії, з Ірану. Це для нас той крок у відповідь, який вони робили. Ми розуміємо, що не має бути на ринку Сирії не тільки в вигляді гуманітарної допомоги, а ще ми маємо допомогти нашому бізнесу постачати буде комерційні поставки. Тому що ринок Сирії величезний, 24 мільйони Людей живуть там, повністю зруйнована інфраструктура виробництва, переробства, тому наша продукція має там. І саме ініціатива Володимира Зеленського Grain from Ukraine, вона розкрила Сирію до нас. Вони бачать, що ми дійсно та країна, яка не просто обіцяє, а ми приїхали, зробили, виконали і будемо продовжувати далі.
Дуже дякую вам.
Дякую.